Вітаю вас, мої маленькі друзі! Зараз пора року зима, а саме двадцять третє січня. Це саме середина зими. Але сьогодні я запрошую вас поговорити про природу, а саме про стан рослин в природі і взагалі, що необхідно для росту рослин. Зараз рослини перебувають у стані спокою, тобто немає тих чинників роста, які е, спонукають до роста рослин. Це сонячне світло, світло є, але тепла нема. Тепло, волога і світло. Але взагалі саме важливе для рослин – це тепло. І сьогодні я пропоную вам провести такий невеличкий дослід. Сьогодні я вийшла у двір, взяла ось такі садові ножиці і вирізала гілочку бузку. Я її вирізала з такої ділянки, де вона заважала ходити. Тобто ми дерева підстригаємо. Це не шкодить дереву. Ось я взяла і вирізала ось такі гілочки. Бузок. І роздивилася їх. І зараз роздивимось ми з вами також. Я подивилася, що тут в нас є стебло і є бруньки. Бруньки в нас, вони зелененькі, маленькі, і там в нас спить листочок. Він спить, дивіться, як мій кулачок. Він зжатий, так стиснутий. І коли буде сонечко, тепло, волога і тепле повітря, тобто такий сприятливий стан, цей, ця брунька буде набухати, набухати, набухати і розпускатися. Але поки що ми маємо дуже малесеньку бруньку, вона в сплячому стані. Я вам вже сказала, що я вирізала такі гілки, які можна зрізати. Це не шкодує рослині. І ставлю її у воду.
Потім я пішла далі і побачила дерево абрикос. В неї також були гілочки, які заважали ходити. І садівник їх може зрізати. Зрізати гілочки можна тоді, коли брунька спить, тобто взимку, восени і дуже-дуже рано навесні. Тому що я вирізала ось таке гілочку таку, це дереву зовсім не зашкодило. Я хочу показати вам, як буде далі розвиватися оця гілочка. Що ж на неї, що ж з нею буде відтворюватись, якщо я поставлю її у воду. Сьогодні я хочу вам донести, що ми поставили у воду гілочку бузку і гілочку абрикоса. І ми сьогодні будемо спостерігати. А щоб, щоб нам було ясніше, я зробила ось такий надпис. Так? Я поміточку зробила, що ми поставили оці гілочки у воду двадцять третього січня. Через тиждень я запрошую вас роздивитися, що ж стало з нашими гілочками. Що там зміниться? Зміниться або не зміниться, ми з вами побачимо. Але я хочу сказати, що я занесла ці гілочки з вулиці, там, де зараз холодно, мало сонячного тепла, мало вологи і мало світла. А гілочки я занесла туди, де багато світла, багато тепла, в мене тут дуже в кімнаті тепло, і багато світла. Тож наглядаємо, спостерігаємо, і я чекаю на вас через тиждень.